Впродовж місяця на Прикарпатті рятувальники ліквідували майже 1000 пожеж. Гірські рятувальники відпрацювали дії під час порятунку на швидководних річках. На Прикарпатті двоє людей отруїлися чадним газом. Важливість доступності пожежних гідрантів під час ліквідації пожеж. Сотня ліцеїстів здобули навички, що рятують життя.
У березні місяці на території Прикарпаття виникло майже 1000 пожеж. Під час виїздів на пожежі вогнеборці рятують людей та намагаються якомога оперативніше ліквідовувати займання, щоб врятувати від знищення вогнем майно громадян. Так, 24 березня на пожежі СТО в місті Калуш вогнеборці врятували від знищення вогнем 20 автомобілів.
До місця пожежі було одразу направлено пожежно-рятувальні підрозділи. На момент прибуття рятувальників площа пожежі складала 400 метрів квадратних, сама будівля була повністю охоплена вогнем. Рятувальникам вдалося локалізувати пожежу о 4 годині 20 хвилин, о 6:06 повністю ліквідувати. Вогнем знищено 5 автомобілів, які знаходились всередині приміщення, ще 20 автомобілів, які знаходились на території СТО, а також поруч розташовану складську будівлю, вогнеборцям вдалося врятувати. Всього до ліквідації пожежі було залучено 26 рятувальників та 6 одиниць техніки. Постраждалих немає, причину пожежі наразі встановлюють фахівці.
27 березня під час пожежі в житловому будинку в місті Івано-Франківськ вогнеборці врятували одну особу. Повідомлення про пожежу в триповерховому житловому будинку на вулиці Берегова надійшло на лінію 101 в близько 20-ї години. Прибувши на місце виклику, рятувальники оперативно ліквідували пожежу речей домашнього вжитку та дерев'яних конструкцій в підвальному приміщенні триповерхового житлового будинку на площі 20 метрів квадратних і не допустили поширення вогню на більшу площу. Під час пожежі вогнеборці врятували жінку 1947 року народження. Постраждалих немає. Причина виникнення пожежі встановлюється. Вкотре закликаємо: дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Бережіть себе та своїх близьких. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина в такій ситуації має вирішальне значення. Гірські рятувальники Івано-Франківщини вдосконалювали свої навички з порятунку постраждалих на гірських річках зі швидкою течією. Навчання були проведені на річках Свіча та Мізунка в Калуському районі. Під час навчань рятувальники відпрацювали низку важливих вправ. Одним з головних завдань стало подолання гірських перешкод, які зустрічаються на таких річках. В реальних умовах важливо не лише оперативно подолати перешкоди, але й забезпечити безпеку постраждалих. Крім того, були відпрацьовані дії з евакуації постраждалих з важкодоступних місць. Це включає роботу в умовах, де важливо оперативно оцінити ситуацію та застосувати відповідне спорядження, що є незамінним в таких умовах. Не менш важливою частиною тренувань стало використання плавзасобів катамаранів, які спеціально призначені для гірських річок. Завдяки їхній маневреності та стабільності рятувальники можуть швидко та ефективно діяти навіть у найбільш небезпечних умовах. Гірські річки – це стихія, яка не пробачає помилок. Швидка течія, кам'янисте дно, важкий рельєф – усе це створює величезну небезпеку для тих, хто опиняється у воді. Саме тому рятувальники постійно вдосконалюють свої навички, щоб завжди бути готовими прийти на допомогу у найскладніших ситуаціях. Ці навчання – це лише один з кроків до забезпечення безпеки на гірських річках. Завдяки професіоналізму та відданості своїй справі гірські рятувальники Прикарпаття готові рятувати життя у найбільш екстремальних умовах. З початку року на Прикарпатті від отруєння чадним газом постраждали 8 людей, одна людина загинула. Причини виникнення таких нещасних випадків здебільшого через недотримання громадянами правил пожежної безпеки під час користування приладами для обігріву помешкань. На жаль, в тергромадах області продовжують реєструватися випадки отруєння чадним газом. Так, 25 березня в Коломийському районі двох жінок 2003 та 2005 років народження з попереднім діагнозом отруєння чадним газом було госпіталізовано до лікувального закладу.
Від медиків поступило повідомлення про те, що до Городенківської центральної районної лікарні було госпіталізовано двох жінок 2003 та 2005 років народження з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. Жінки проживали у приватному житловому будинку у селі Торговиця Городенківської територіальної громади Коломийського району.
З початку року на Прикарпатті зафіксовано вже 8 випадків отруєння чадним газом, троє з яких діти. На жаль, одна людина загинула.
Чадний газ – одна з найпоширеніших причин нещасних випадків у оселях, що опалюються печами, камінами чи газовими котлами. Він непомітний для зору, абсолютно невідчутний та здатен призвести до біди за лічені хвилини.
Щоб берегтися від отруєння чадним газом, обов'язково перевіряйте стан димоходів та вентиляційних каналів, забезпечте належну вентиляцію в приміщеннях, у жодному разі не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі, не використовуйте для обігріву несправні та невідремонтовані опалювальні печі.
Наголошуємо на дотриманні правил безпеки під час користування газовими приладами та нагадуємо про те, що встановлення детектора чадного газу в приміщенні може вберегти ваше життя. В боротьбі з вогнем кожна хвилина має значення, тому швидкий доступ до необхідних ресурсів є вкрай важливим для рятувальників. Одним з найважливіших елементів боротьби з вогнем є пожежні гідранти, що забезпечують воду для ліквідації пожеж. У надзвичайних ситуаціях доступ до пожежного гідранта може стати тим фактором, який врятує життя. Але коли доступ до них обмежений, рятувальники втрачають дорогоцінний час, а це може коштувати не лише майна, але й життя людей. У містах та населених пунктах, де вулиці переповнені припаркованими автомобілями, пожежні гідранти часто стають недоступними для рятувальних служб, а оскільки під'їзд до них виявляється заблокованим, це може стати фатальним у надзвичайній ситуації.
На території Івано-Франківська безпосередньо на вуличній водомережі знаходиться біля 1000 пожежних гідрантів, які є невід'ємною частиною виконання оперативного завдання пожежно-рятувальними підрозділами, тому що фактично всі ліквідації пожеж здійснюються за рахунок встановлення пожежних автомобілів на пожежні гідранти. Попри це є великою проблемою і таким фактором, який негативно впливає на виконання оперативного завдання, це запаркування, розташування люків автомобілями, транспортними засобами по прибудинкових територіях та в місцях розташування різного характеру парковок. Ускладнює оперативне завдання – це встановлення різного характеру обмежуючих пристроїв, болардів, шлагбаумів та воріт, які обмежують доступ у прибудинкові території. На жаль, так склалося, що не завжди є можливість їх відчинити мешканцями будинку, особливо в нічний час, коли люди відпочивають, це є великою проблемою. Також варто зазначити, що хорошим, скажімо так, хорошою тенденцією розвитку це є перехід з підземних гідрантів на наземні. Це, в свою чергу, покращить оперативне завдання, тобто їх буде візуально швидше видно, зрозуміло, що на них не можна буде запаркувати ніякий транспортний засіб, і це дозволить оперативніше виконати завдання, як У зимовий період, тому що варто враховувати, що накопичення снігу або льоду на таких люках забирає теж оперативний час. Нам потрібен час, щоб їх розморозити, вскрити і тому подібне. Тому наземний гідрант – це дуже важливий, скажімо так, фактор безпеки інфраструктури сучасних міст.
Рятувальники наголошують, щоб уникнути таких ситуацій, необхідно забезпечити вільний доступ до всіх пожежних гідрантів, не залишаючи їх заблокованими автомобілями. Це відповідальність кожного – від мешканців до органів місцевого самоврядування. Потрібно відповідально ставитись до безпеки, щоб в критичний момент рятувальники мали доступ до всіх необхідних ресурсів.
Ліцеїсти Івано-Франківського ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання МВС України отримали унікальну можливість познайомитись ближче з роботою рятувальників. Захід був не лише пізнавальним, а й сповненим практичних занять, які можуть врятувати життя. На фасаді головного управління дітей зустрів тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління Олег Кушнірук.
Саме головне, щоб після цих занять ви звідси вийшли вже з теоретичними, практичними знаннями і застосовували їх вже в повсякденній діяльності. Максимально прошу вас задавати найбільшу кількість питань, щоб ми вам сьогодні відповіли і ви впевнені були в своїх діях.
Далі ліцеїсти вирушили до саперів, які розповіли про правила поводження у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Юнаки та дівчата дізналися, що в Україні й досі знаходять залишки боєприпасів ще з часів Другої світової війни, а також сучасні міни та вибухові пристрої, замасковані під звичайні предмети. Особливу увагу рятувальники приділили психологічній підготовці. Фахівці-психологи провели практичне заняття з методів подолання стресу та тривожних станів, які можуть виникнути в екстремальних ситуаціях. Вони розповіли, як контролювати паніку та допомагати собі і іншим у критичні моменти. Не менш корисним стало заняття з медиками, які навчили надавати першу домедичну допомогу. Ліцеїсти на практиці відпрацювали навички накладання турнікету, зупинки кровотечі та серцево-легеневої реанімації. Одна з найзахопливіших локацій – демонстрація роботи кінологів. Спеціально навчені собаки показали свою майстерність та безпомилково виконували команди. Далі ліцеїсти спробували свої сили на імпровізованій смузі перешкод. Юнаки та дівчата долали бар'єри, переносили рятувальне спорядження. Окремою частиною заходу стало знайомство з технікою та обладнанням ДСНС. Ліцеїсти оглянули пожежні автомобілі, аварійно-рятувальне спорядження та побували в гаражі, де зберігається техніка, яка щодня рятує життя. Завершальним етапом стало відвідування класу безпеки, де підлітки переглянули тематичний фільм про роботу рятувальників та пригадали правила безпеки. Цей день залишив незабутні враження у кожного учасника, адже отримані знання та навички можуть стати вирішальними у критичній ситуації. Заступник начальника ліцею Ігор Шмельков подякував рятувальникам за корисний захід.
Сьогодні ми завітали до підрозділів ДСНС, Де нам дуже була яскрава презентація та проведені деякі заходи, які дітей 100% зацікавлять. І ми в майбутньому думаємо, що деякий відсоток наших дітей, випускників, буде поступати саме у вищі ДСНС. Але наше головне завдання – виховувати з них справжніх патріотів та громадян України.
Хто знає, можливо, саме серед цих ліцеїстів зростають майбутні рятувальники, які колись самі передаватимуть свій досвід наступним поколінням.
Пікнік із друзями? Норм двіж. Підпал листя, трави, сміття, лютий крінж. Бачиш масштабне полум'я, не намагайся загасити. Телефонуй 101 і клич дорослих.